Війна, і це зло нам сатана накоїв. Але Бог чомусь це допустив. І, напевно, то ніхто не знає, чи таке народ наш заслужив, чи Бог нами ворога карає. Та хто в Бога вірою живе, тим ніяк не слід панікувати. Навіть в час, як ворог нападе, ми повинні спокій зберігати. Спокій від упевненості в тім, що ми твердо стоїмо у вірі, і що Бог на нашій стороні і виправдає всі наші надії. І навіть якщо б сталася біда, Бог не дав врожаю землеробам, і сади не принесли б плода, і не стало б у хлівах худоби. То й в таких обставинах складних не впадемо в розпач і тужіння, але будем тішитися тим, що Господь – Бог нашого спасіння. Та й до того ж скаржитись нам гріх. В цю лиху годину для країни Бог, бо поживи вистачить на всіх, і подяка наша Богу лине. За турботу, за дощ, за врожаї, а ще молимось за нашу долю. Господи, країну збережи і даруй нам єдність, мир і волю. Амінь.
Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога, моя допомога від того, хто вселенну створив, від Бога. Я не знаю, скільки прожити мені на землі цій прийдеться, але молю тебе, мій Спаситель, поможи зберегти чистим серцем. Боже, я тебе молю, молитву почуй мою, скільки я не проживу, дай віру зберегти свою, найбільше, що кричить мені, якщо настануть тяжкі дні, не дай нас всіх збережи, щоб вірі нам не зрадити. Коли ти на землю вернешся, щоб невісту до себе забрати, не дай нам негідними бути, в числі церкви до неба піднятись. Боже, я тебе молю, молитву почуй мою, скільки я не проживу, дай віру зберегти свою, найбільше, що кричить мені, якщо настануть тяжкі дні, не дай нас всіх збережи, що вірі нам не зрадити. І навіть якщо вибирати хтось змусить між смертю за тебе чи життям, але без, не дай нам, не дай нам, не дай відректися, а в той самий день нам побачить тебе. Боже, я тебе молю, Боже, я тебе молю, молитву почуй мою, скільки я не проживу, дай віру зберегти свою, найбільше, що кричить мені, якщо настануть тяжкі дні, не дай нас всіх збережи, щоб вірі нам не зрадити. Боже, я тебе молю.
Слава нашому Богу! І ще група музична прославить Бога. Пісня називається «Хай сонце правди не зайде, осяє хай над Україною». Коли ми читаємо Слово Господнє, то ми бачимо, що Біблія називає Бога «Ти, Господь, сонце правди». І тому хай Господь благословить нашу країну і осяє її своїм світлом.
Боже, дякуєм Тобі, ми так дякуєм Тобі, Ти з нами, Бог, поруч завжди. В тіні крил Твоїх святих заховай від бід земних, будь з нами, Бог, поруч Смирені серцем на колінах тебе молим про мир. Смирені серцем на колінах тебе молим про мир.
Хай сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Ми віримо, війна мине, що сходить стороною східною, кожну рану ти зціли, нехай же син прийде до матері, сльози гіркі їх зітри, батькам, які дитину втратили, помилуй, помилуй, помилуй нас, помилуй, помилуй. В тіні крил твоїх святих заховай від бід земних, будь з нами Бог поруч завжди. Смирені серцем на колінах тебе молим про мир. Помилуй нас, щоб ми не втратили свій орієнтир. Благаємо тебе, прийди і молим в ім'я Сина Божого, щоб ні один християнин не впав від наміру ворожого. Хай сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Ми віримо, біда мине, народ за Господом послідує. Помилуй, помилуй, помилуй нас, помилуй, помилуй. Хай сонце правди не зайде,
а світить нам над Україною. Ми віримо, війна мине, що сходить стороною східною, хай сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Ми віримо, біда мине, народ за Господом послідує. Помилуй, помилуй, помилуй нас, помилуй, помилуй. Хай сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Слава Богу.
Слава Богу! В Біблії ми зустрічаємо трьох юнаків, які не по-дитячому зробили такий досить великий вчинок. В той час, коли всі вклонилися ідолу, вони цього не зробили, але залишилися вірними Богу. Хоча це могло коштувати їм життя. І коли вони стали перед царем, вони сказали: нехай буде відомо тобі, цар, що ми не будемо служити твоїм богам і ідолам твоїм не будемо вклонятися. І навіть якщо Господь нас не захистить від цієї печі, ми цього не зробимо. І пісня називається «Навіть якщо ні».
Хтось скаже, ти виграв, хтось скаже, програв. Та ось, боюсь, я втратив щось. На сцені життя стою я щодня, і в зламанім серці надія жива. Та ось вмирай вона. Так легко співати, як камінь не тягне вниз. Та що я скажу, коли полум'я стане близь мене? Я знаю, ти сильний, і знаю, ти зміг, вогні невгасимі мене ти зберіг. Та навіть якщо ні, надія лиш тобі.
Скажуть, віри треба зовсім мало, щоб гору змістити. Підбадьорять, віра все, що в мене є тебе. Та Боже, як скажеш, горі непохитно стоять. Ти завжди мій Господь, дай сили мені заспівать тоді. Я знаю, ти сильний і знаю, ти зміг, вогні невгасимі мене ти зберіг, та навіть якщо ні, надія лиш в тобі. Я знаю, біль буде і горе прийде, та слово твоє смуток весь відведе, та навіть якщо ні, надія лиш в тобі. Ти був вірним і любив все життя, я б обняв тебе й тримав, як дитя, знаю, ти вмієш, знаю, ти б зміг. Я знаю, ти сильний і знаю, ти зміг, вогні невгасимі мене ти зберіг, та навіть якщо ні, надія лиш в тобі. Я знаю, біль буде і горе прийде, та слово твоє смуток весь відведе, та навіть якщо ні, надія лиш в тобі. Ти назавжди мій Господь. Ти назавжди мій Господь, ти завжди мій Господь, лиш в тобі я знаходжу спокій.
Слава Богу. Слава нашому Богу. Дітки, будь ласка, ви можете зараз спускатися вниз на недільну школу. Там вчителі вас чекають. У вас буде біблійний урок.
Ми раді всіх вітати на цьому чудовому святі, свято жнив, коли ми дякуємо нашому Богу за ті дари, які Він нам подарував, коли ми святкуємо і пам'ятаємо про те, що те, що ми бачимо сьогодні тут, це є образом того, що буде прихід Господа нашого Ісуса Христа. І якщо, можливо, ви вперше переступили сьогодні дім молитви для того, щоб з нами разом прославити Господа, підніміть, будь ласка, руку, для вас є подарунки з духовної літератури, вам підіймуть. Якщо ви вперше прийшли сьогодні в дім молитви, не соромтесь, будь ласка, підійміть руку і вам піднесуть подарунок з духовної літератури. Дякуємо вам, що ви разом з нами прийшли для того, щоб прославити нашого Господа і подякувати Йому. Також на цьому тижні були дні народження, і у кого були дні народження, підніміть, будь ласка, руку. Є, слава Богу, сьогодні у нас багато іменинників, і я вірю, що і ті, хто в онлайні нас дивляться, в них також сьогодні день народження, і в кінці служіння пастор помолиться за вас. Хай Господь благословить вас, підкріпить всіх духовно і фізично і дасть наснаги в служінні. Також у нас ще є деякі обяви. Таке прохання, брати і сестри, було, щоб стенд після богослужіння не розбирав ніхто, тому що ще планують і пофотографуватись, і ще потім ще для одного служіння він буде використаний. Тому, будь ласка, можете фотографуватись, але нічого звідти не з'їдайте. <laughs> Це таке прохання. Ну, знаєте, хто дуже голодний, в кінці вам щось дадуть. Да? Підійдіть, написано в Біблії, якщо навіть ворог твій голодний, нагодуй його. Я думаю, що голодними ви звідси не підете. Сьогодні свято жнив буде, і тому, коли закінчиться богослужіння, будь ласка, не розходьтеся, ви всі залишайтесь після служіння на місцях, і вам, брати і сестри, рознесуть, для кожного буде невеличкий гостинчик, для того, щоб ми могли порадуватися не тільки душою, але щоб трошки й тіло наше теж пораділо. <clears throat> І також після служіння там ще невеличкі гостинці приготували брати, які видадуть при виході.
Ще є в нас така об'ява. На наступну неділю у нас вечеря Господня, і планується зібрати лідерське після богослужіння, тому, будь ласка, всі брати, сестри, хто є лідерами служінь нашої церкви, не розходьтесь після наступного богослужіння. В наступну неділю у нас буде лідерське, потрібно буде вирішити деякі питання. Також, хто привіз чи приніс нам привіт, ви можете зараз передати привіти. Від Інни Залуцької із Америки, від сестри Ліни з Германії, від Скрибишанської церкви приймаємо християнський привіт. Антоніна Миколаївна передає привіт. Лена з Толіком з Києва передають привіт. Із Польщі передають привіт. Від Юлії Івановни приймаємо привіт. Від сім'ї Дерев'янко Словаччини приймаємо привіт. Будь ласка, ще раз. Приймаємо від Ярослава. Від сім'ї Майбороди приймаємо привіт. Будь ласка. Із Константинівської церкви приймаємо християнський привіт. Із церкви Благодать приймаємо. Малововнянка приймаємо. У них також сьогодні свято жнив, у них також сьогодні радість. Оля і Лена Шматько приймаємо привіт. Від сестри Іни Максимчук приймаємо вже другий привіт від неї за сьогодні. Іспанія і Франція привіт нам передають. Від сестри Олександри приймаємо привіт. Із Орзеля приймаємо привіт. Із Херсона Церква Божа передає вітання. Всі привіти передали? За привіти щиро дякуємо. І всім люблячим Господа просимо передавати щирий християнський привіт. Просимо. І ще в нас невеличка об'ява. Сестра Жанна нам докладно про неї розкаже.
Докладно вже не буду. <laughs> Всіх вітаю зі святом вас, дуже рада вас бачити всіх. Дуже багато жіночок наших, сестер і наших гостів. Поэтому я вам напоминаю, что 30 числа в субботу мы будем проводить женское общение здесь, на этом месте, в церкви. Мы с радостью будем вас ждать, чтобы еще раз благодарить нашего Господа, говорить о Его чудных делах, о том, что Он дал нам все для жизни и благочестия, более в тесном кругу с нашими сестричками, с нашими гостями, всех, кого мы пригласим. Мы будем очень вас ждать в 4 часа в субботу, 30 сентября. Пожалуйста, приходите, будем рады вас видеть, будем находиться в общении. И у меня просьба еще лидеров групп для женской встречи. Пожалуйста, задержитесь после служения буквально на 5 минут перед общением там уже в третьем зале. И займите здесь на первом ряду места, мы вас долго не задержим, чуть-чуть с вами поговорим и все. Всех остальных ждем в субботу.
Дякуємо. Кажуть, для того, щоб людина почула, треба декілька разів об'явити. Тому я ще раз нагадую, коли закінчиться богослужіння, будь ласка, просто залишайтесь на своїх місцях. Дякуємо. Брати і сестри, ще музична група прославить Бога співом. Псалом називається «Я переможу». Ми знаємо той випадок, коли Давид, який ще був зовсім юним хлопчиком, вийшов на війну проти велетня, від якого боявся весь ізраїльський народ. І коли він виходив, він сказав, що я йду, ти йдеш проти мене з мечем і списом, а я йду проти тебе в ім'я Господа Бога Ізраїля. І він переміг тому, що з ним був сам Бог. І ця пісня про те, що я переможу, Господи, тому що ця битва належить тобі.
Впаде вся зброя, що є проти мене, зникне морок, темрява піде, Бог, якому я служу, перемагає, мій Бог не підведе, о, мій Бог не підведе. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Могутня сила в імені Ісуса, у двобої виграє Творець, з велетнем зійду сміливо в битві, знаю, битви цієї кінець, знаю, битви цієї кінець. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро.